Доброго вечора усім! Уже дуже давно хотіла зняти відео про дельфініуми багаторічні, які вирощені із насіння. Але була така спека, і вони мали такий неприглядний вигляд. Дуже багато не вижило, дуже в багатьох посохло листя. Зараз трошки спека спала, і вони почали цвісти. Оце всі вирощені. Тут їх три рядки. Це все з насіння. Ну, ось у мене, щоб не забути, у мене тут записка є. Значить, в першому рядку повинен бути голубий. Ну, голубий он там десь є, аж в самому кінці. Оце голубий. Оце сіявся голубий такий на всьому рядку. А виросло, маємо те, що маємо. Все позапилювалось, поперехрещувалось. Так що в мене, можна сказати, нові сорти дельфініума. Так, далі був посаджений король Артур на другому рядку. На другому рядку король Артур. Ну, ось як виглядає квіточка короля Артура. Оце він. Такий має цвіт. Ну, цей схожий, але тут серединка вже іншого кольору. Цей взагалі не схожий на короля Артура. Цей теж. В общем, понахрещувалися. Ну, дуже красиві. Різні-різні сорти. Сіяла їх весною, ранньою весною в теплички. Там вони в мене підростали, а потім уже як потепліло, висадила їх в ґрунт. Мороки з ними, звичайно, багато, але ж краса яка. Поливаю кожного вечора, замульчувала. У третьому рядку посаджений рожевий дельфініум. Але не факт, що він рожевий. Ну і вижили їх тільки дві штуки. Один такий більш-менш, а інший не дуже, слабенький. Було посаджено ось де пусте місце. Це все були посаджені рожеві дельфініуми. Видно, виживаємість у них не дуже велика. Цей рядок дельфініумів посаджений восени. Насіння пройшло природну стратифікацію, і ось декілька екземплярів зійшло. Не всі, звичайно, зійшли. Ось маємо те, що маємо. Зійшов ось такий пудровий, пудрово-рожевий. І зійшов ось такий голубий з білою серединкою. І ще он на початку рядка є іще Ось такий синій з білою серединкою. Ну, ще декілька пару може буде цвісти. Так що я дійшла висновку, що в теплички дельфініум садити краще. Більше сходить рослин, більше виживає. Але там теж не так все просто. Є там такі секретики, без яких не можна обійтися, щоб підвищити схожість. Ось наглядний приклад того, що через насіння не передаються характеристики материнського куща, а виходять зовсім інші сорти. Так що експериментуймо.